Що ж, я не знаю, що в цьому житті не так, що в момент, коли мені не спиться, мені приходять якісь ідеї. І ця ідея звучить так. Чи справді у Bloom синдром головної героїні? Давайте розбиратися. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробив червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Давайте по-перше. Треба одразу підкреслити, це не менш медичний діагноз, синдром головної героїні, а радше культурний або психологічний феномен. Він виникає тоді, коли людина або вигаданий персонаж, як в даному випадку Bloom, бачить світ так, ніби вона завжди у центрі історії, а всі інші лише другорядні герої. У реальному житті це може призводити до егоцентризму, а в художніх творах до незбалансованого сюжету. У випадку з Winx ми бачимо класичну схему. Перший сезон побудований навколо Bloom. Вона дізнається про свої сили, відкриває для себе новий світ, стає лідеркою команди. Це цілком природно. Серіал має показати точку входу для глядача, і цією точкою стає Bloom. Але що відбувається далі? У другому та третьому сезонах сценаристи вже починають розкривати інших дівчат. Наприклад, у Stella проблеми з батьками, у Musa втрата матері та конфлікти з батьком, у Флори ніжні стосунки з Гелією та сестра Мієлі, про яку вона дуже опікується. Проте навіть на цьому фоні сюжет часто крутиться навколо Bloom. Пошуки батьків, таємниця доміно, повернення королівства – це створює ефект, ніби вся історія клубу обов'язково має проходити через неї. Чи означає це, що у Bloom синдром головної героїні? Не зовсім. Це швидше вибір сценаристів зробити її головною фігурою. І тут важливий нюанс. Сам персонаж не винен, що йому дали таку роль. У серіалі Bloom часто щиро турбується про подругу, допомагає їм, навіть коли її власні проблеми більші. Цікаво, що серед фанатів саме це і викликає суперечку. Одні вважають, що Bloom затьмарює інших Вінкс, бо її сюжетні арки завжди масштабніші. Інші кажуть, вона лише вхідний квиток у світ магії, а серіал без неї був би менш зрозумілим. І до того ж в цьому є своя логіка. Не треба забувати і про маркетинг. У 2000-х Bloom, Stella, Флора, також Musa і Layla, сюди можна їх вписати, були найпопулярнішими персонажами серед глядачів, а Tecna просували набагато слабше, або вона набагато слабше ввійшла іншим глядачкам або глядачам. Саме тому її історії залишаються в тіні. Замість того, щоб казати, що у Bloom синдром головної героїні, як ми вже вияснили, що це не зовсім так, правильніше буде сказати, автори зробили на ній головний акцент, бо вона символізує обличчя серіалу, а якби творці рівномірно розподілили сюжетні лінії між усіма Вінкс, то можливо і саме це Питання навіть би й не виникло. Також давайте не забувати про Дафну, що також є не менш важливо в перших сезонах. У дитинстві, заглибимося трошки в історії, для мене вона була одним із найбільш загадкових персонажів перших сезонів. Знаєте, це як улюблена книжка, яку ти вже тисячу разів прочитав і знаєш кожен рядочок, кожен абзац і взагалі знаєш усе в тій книжці. Але все одно любиш просто перегортати сторінки, щоб відчути атмосферу цієї книги. Для мене Дафна була саме такою книгою. Вона є німфою Магікса і хранителькою полум'я дракона. Але найбільше мені подобалося не це, а те, як вона направляла Bloom. У найважчі моменти саме її голос допомагав головній героїні відчути впевненість, згадати, що сила народження – це не те, що можна забрати, що її вогонь він завжди був, є і буде з нею. Як неможливо забрати в людини її коріння, її історію. Це буде завжди. Десь завжди буде згадка про це. Це неможливо вирвати із тебе. Завжди буде в тебе твоя історія, твій шлях, який ти пройшов. І це вона постійно їй нагадувала. І в самий потрібний момент вона їй це нагадала, за рахунок чого Bloom все ж таки змогла перемогти Айсі в фінальній битві. І тут стає цікаво. Саме завдяки Дафні Bloom на старті не виглядала самотньою егоцентричною постаттю, яка все вирішує сама. Вона мала духовного наставника, наставницю, старшу сестру, яка додавала глибини історії. Це трохи нівелювало ефект синдрому головної героїні, бо показувало, що навіть у центрі уваги Bloom не сама по собі, а частина більшої драми. Але що ж відбулося далі з Дафною? У п'ятому сезоні Дафна воскресає. Це чудово. Здавалося б, це саме те, чого чекали фанати. Але вже у шостому сезоні її роль починає зменшуватися. На початку вона ще бере участь у важливих подіях, але під кінець її історія швидко завершується весіллям із Тореном. І от тут виникає питання. Чи не здали сценаристи позиції? Замість того, щоб розвинути складну містичну історію Дафни, її просто знайшли жениха і закрили сюжетну лінію. Це створює відчуття, що вона перетворилася на другорядну фігуру, лише для того, щоб ще більше підкреслити історію Bloom. Ось така маленька теорія у мене вийшла. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Також не забудьте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.